Привітики! Люфаша прийшла на озеро. Да, сонечко, хочеться поплавати з утиками. Дівчатка тут сидять, тільки що дощ був. Ми быстренько сховалися в домик отам, от потім быстренько прибіжали назад. Вон, подивіться, як уточки чистяться. Ой, які гарнюні чисті уточки. Щас я попробую ближче підійти, якщо вони щас не злякаються. На той стороні рибаки рибку ловлять, кстати. О, хто боявся меня? Кто меня боялся? Ну чего вы? Уть, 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 уть. Жалко, в мене нема ніякої їди їм хлібушка. О, яка красота. Бачила, як вони плавають. Уті, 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 мої уті. Тучі ходять чорні. Утики, утики. Дівчатка сидять. Люфаша, он, гляньте, наслаждается. Она только что попила воду со всех луж, которых только встретила. Со всех луж, скажи, я воду попила. Я воду попила со всех луж, потому что я Люфашка. Потому что я вот так бегаю, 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 я не могу остановиться. Да, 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 я нет, нет, нет. Вытерла меня свои лапы.
Люфанья, Люфанья, Люфанья,
Лягай, Люфашка.
Чебурашка. Что там гром гремит? Гром гремит, гром гремит. Гром гремит. Лунтик. Чё Лунтик такой Лунтик? Лунтик.
Ну що ви думаєте, пустився дощ? Вон яблунька. Ми сховалися під деревцями тут. Люфаша радується. Їй все одно дощ, не дощ. Вона щаслива, да, Люфаш?
Любка. Люфаня, Люфаня.
Дивіться. Ну що, а дощ все більше і більше. <laughs> А ми оце в шортиках. Ножки мокрі вже. Ну нічого. Ми сподіваємося, що він скоро закінчиться. Небо затягнуло добре. Вже майже скінчився дощ, ми сховалися в домівочки такої, в альтаночки.
Отут, наверное, вони заскучають далеко возі.
Знайшов Люфашечку. Ми тут не самі. Ще парочка влюблена сидить, але ми попросилися до них. Вона там зуби ковиряється.
Угу.
Я думаю, тебе замовити.
Вже небо. Гляньте яке. Зараз будемо шукати радугу.
Пане це гамно.
Ну що, ми вийшли з альтанки. Дощ закінчився. Люфаша щаслива. Моє сонечко. Йдемо до озера. Зараз точно десь буде радуга.
Люфаш, хочеш ще раз купнуться в озеро?
Отам от десь зараз вона з'явиться.
Пошли купнемся. Їй достатньо було дощу. Купнуть ще раз її в озеро.
Ваня, конечно, конечно.
Только не там, давай там.
Вперед. Вперед в озеро. <laughs> Ми з Аліною вже йдемо з озера. Підіймаємося отак по спуску такому. Йде дощ. Олесі нема. Вона вже, мабуть, там на місці. Ми все ще шукаємо радугу. Тому чекайте. Я думаю, що вона скоро буде. Майстер-клас, як піднятися по ступенькам. В прошлый раз я вам знімала самі високі ступеньки, сходинки у Львові. Але дивіться, є ще вище. Ось ми по ним йдемо. І Аліна чемпіон, молодець. Під дощем вона побігла бігом вверх до гори. А ну-ка. Аля, помаши. У-у-у! Ми бігли з домівочки, забігли в нашу любиму жаровню. Вже заказала собі шашличок, Аліночка ось сидить. Лесенька сидить. Ну і я. Будемо щось їсти. Всім гарного дня!